Всім привіт!
Привіт, привіт. Привіт.
Сам собі гід, ми сьогодні в повному составі. Зараз ще там Нікуська у нас є. Нікі! Честь! Ми сьогодні їдемо на море. Де їдемо, покажемо далі в програмі. На дворі плюс 36. Коротше, жара неймовірна, тому що з нашою вологістю плюс 36 це дуже-дуже Гаряче, так.
Гаряче.
І зараз, щоб не було дуже шумно, я прикрутив кондиціонер, але зараз ми тут всі розплавимося. Добре, ми їдемо і по дорозі трошки покажу, що де є.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there.
Зараз ми їдемо через Мертву Віслу. Така річка, тут розводні мости. Їдемо через виспу Собішево. Це такий у нас островок. Тут з однієї сторони море, далі там омивається з других сторін річкою. Будемо їхати трохи далі, туди ближче в сторону Калінінграда, тому що почався сезон цвітіння водорослей і дуже так, ну, трохи зелений берег. Тому будемо їхати далі на відкрите море, бо хто знає, то в Гданськ, Гдиня, Сопот це є залив, затока, так? Затока.
Угу.
То є затока, і там ну, часто вона зацвітає. Зараз поїдемо далі, там, де більш таке, далі за затоку і далі за Віслу. Тому що тут мертва Вісла, і далі ще річка Вісла впадає в Чорне. Оце кажу, в Балтійське море. Я вже скучив за нашим Чорним морем, за нашим Кримом і за нашою Одесою. Давно не був. Я думаю, скоро все поміняється і ми туди з'їздимо обов'язково і теж заснімемо то. Добре, їдемо далі. Їдемо, їдемо.
Зараз ми їдемо до парома. Поїхали через паром, покажемо, що воно таке і з чим його їдять. Тут річка Вісла, трохи далі вона впадає в море, і там, як далі піти 3 кілометри в ту сторону, там живуть фоки, морські котики. Можна подивитися, вони там живуть в природі. Але ми чекаємо паром і будемо переїжджати на ту сторону. Значить, заїжджаємо на паром і ждемо, прийде касір. Якщо автомобілем, то 25 злотих стоїть перевоз на ту сторону. Ждемо касира і ждемо відправлення парому. Приїхали ми на парковку, таку в ліс. То 10 кілометрів від границі з Калінінградом, чи з Росією, так називаємий. Паркінг коштує 10 злотих, бо вже вечір, так, 20 на день. І зараз йдемо до моря. Тут ми перший раз, то де це є, напишу в описі.
Коротше, ніхто нам того не сказав, кажуть, що десь було написано, але ми не бачили. Але тут нудистський пляж. Купаються голяка. Тому з дітьми ми туди не підемо, та й без дітей теж. Будемо переїжджати на якийсь другий паркінг. От, зараз складаємо назад речі. І поки там біля дороги мене чекають Аліса з дітьми, буду переїжджати туди до них. І поїдемо шукати нормальний пляж. Переїхали ми на дужий паркінг. Так він називається. Дужий паркінг. Знаходимося ми в Пясках. Нам сказали, що можна заїхати по тому самому білету, то другий ми не купували. Ну і зараз йдемо до моря. І як вже зазвичай поляки заховали море в лісі. Ліс, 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 ліс. Тут у нас пляж, і тут ми бачимо море. Людей не дуже багато, тому що здоровий пляж, то воно так кажеться, що не дуже багато. Море спокійне. Ну, скажімо так, непогано, непогано. Може бути для тих, хто не любить дуже багато людей. Але розвлікухи ніякої нема, там як на тих пляжах ближче до міста, там, де всяка продається вкусняшки і всяке таке. Ось Аліса ходить. Ми бачимо, яке тепле море. Що вона бідна аж мурашками покрилася, видно здалека.
Потроху заходить. Нікусик, не кричи. Потрошки заходить шторм, Нікуся вона кричить, не дає мені знімати. Вже було попередження, що буде шторм. Щоб обережно. А ось наша Ніка. Пам'ятаєте її ще там маленьку, як вона тільки народилася, це вже он бігає, плива. Потрошку. Чекай, чекай, зараз підемо. Добре, піду з дитиною. Трошки поплаваю. Так, ми потрошку тікаємо, заходить гроза. Було штормове попередження і дуже швидко йдуть такі хмари. Ну, будемо тікати. Я думаю, нас все одно накриє той дощ. Побачимо, що буде по дорозі. То наша машина. Покажу обзор цієї дачі, якщо комусь цікаво. Пізніше знімлю і покажу. А зараз ми їдемо по криниці морській. Хто бачив наше відео, хто не бачив, подивіться. Тоді ми приїжджали, що то було? Було холодно, і ще сніг був трохи. Тут не було геть людей. От зараз тут дуже так оживлено, багато людей. Тут справа зараз буде ресторанчик, який ми вже показували вам. Дуже класний ресторан. То советую. Подивіться наше відео, будете знати, о чим я мовлю. <laughs> Я вже по-польськи про що я балакаю. От. І потроху нас тут накриває цими хмарами, починає йти рідкий такий дощик слабенький. Ну, не знаю, дойде до того чи не дойде, що буде буря. Але десь на горизонті бачимо вже гроза, там молнії. Не знаю, якщо повезе, зловим, то ще й на камеру. Ну, так воно не видно, так трохи там моргає, видать, що десь далеко. І зараз тут роблять дороги, тому і людей багато, тому трошки є такі тянучки, є ці світофори, які зупиняють одну сторону, тому що робиться або одна сторона, або друга дороги. От, то трошки їхати сюди довгувато через ці невеличкі такі корки. Але я вважаю, що можна стоїть посетити цю криницю морську. Тут слева у нас теж таки, повторюся, залів, та що затока, а справа море, те, що Балтійське. І тут нам переїжджає дорогу така електрична хрень. Ми її пропустимо, звісно. А цю жовту, ну добре, цього пуголовка пропустимо. Давай, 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 їдь, їдь, та не хоче він їхати. Давай. Чувак, дивися в камеру, може подивишся відео, то побачиш себе. О. Зробимо безплатну рекламу. Можете з тим байстрюком поїхати, якщо що. Добре, їдемо далі. Їдемо далі потрошки додому. Вже виїдемо з цих курортних містечок, то там іще раз я включуся, може щось з вами поговоримо. Зараз не буду Закінчувати відео, бо я бачу, що може буде буря і може то буде цікаво подивитися. Тому їдемо і потрошку наслаждаємося просмотром. О, оце класний поїхав, то глазастий такий, красивий, прям на мене похожий такий вообще.
Ну, ось ще, дивіться.
А це теж глазастий?
А, ні.
Ні, це не глазастий. Це не глазастий. А тут ще такий їздить дельфінчик. Такий як дельфінік такий. Теж такий красивий, на Аліску похожий. От. Їдемо. Діти там одне грається, друге ззаді гризе якісь хрупки. Ну, поки тиша. Поки тиша, можемо зняти, тому що там далі, може, якщо не позасипають, почнеться плач. Тому що ми від'їхали від дому 80 кілометрів. От. І я давно, видать, не балакав і почав оце зараз ніяк рот не закрию. Добре, їдемо, їдемо, дивимося. Видимость ноль, іду по приборах, то кажуть. Но я думаю, що з дерева виїхати там він ще сильніший. Хоч тут, ну, направда, нічого не видно. Толком. Добре, їдемо. На цьому сьогоднішні наші пригоди закінчуються. Доїжджаємо вже додому. Говорю дуже тихенько. Нікуся заснула ззаді. Вон там видно в своєму кріслі. Думаю, скоро ми знімемо ще дуже багато-багато цікавих відео. Підписуємось, дивимося. А на сьогодні пока-пока.
Пока.